І перейдемо до наступної теми, а саме називається скаляр і вектор та чому фізик має це знати. Взагалі, у фізиці існує два типи величин. Вони одні називаються векторні, інші скалярні. Яка різниця і чому їх аж два, якщо в повсякденному житті нам вистачає і звичайних чисел? Більшість величин, якими ми користуємося зазвичай, це скалярні величини. Ось вони. Тобто ви можете просто порахувати, наприклад, скільки яблук ви купили, чи яка на вулиці температура. Головне те, що незважаючи на способи вимірювання, ці величини залишаються однаковими. Наприклад, ви можете запустити секундомір і дивитися, як час іде вперед, чи таймер і дивитися, як час іде назад, щоб виміряти десять секунд. А можете вимірювати довжину волосся від кореня до кінчика, або навпаки, довжина волосся від цього не зміниться. Але так буває не завжди. Уявіть собі шахову дошку. Ось вона тут була. Шахову дошку з конем. Ви бачите цього коня. Ця фігура ходить літерою Г. Три клітинки вперед та одна вбік. Клітинки мають усі однаковий розмір. Отже, пройдену відстань ми теж можемо визначити. Але навіть я скажу, якщо кінь походив, ви все одно не знатимете, де саме він зараз перебуває. Це через те, що кінь може рухатись в будь-якому з восьми напрямків. Ось ці вісім напрямків, де може опинитися кінь. Тобто він може рухатись так, може рухатись так, може рухатись ось так. Тому, щоб кожного разу не уточнювати, що кінь рухається на три сантиметри, наприклад, на північний захід, придумали вектори. Що таке вектори? Вектор – це напрямлений відрізок, для вимірювання якого важливо знати лише точки початку та кінця. Векторна величина від скалярної відрізняється тільки тим, що крім розміру ми відмічаємо напрямок, в якому його відкладаємо. Тож, якщо вам назвуть вектор, на який пересунувся кінь, ви точно знатимете його положення. У векторних величин є цікава особливість. Від'ємні векторні величини – це величини, відкладені в протилежному напрямку. Наприклад, машина, що рухається вперед, рухається зі швидкістю вісім метрів на секунду, а назад – мінус вісім метрів на секунду. Звісно, виникає питання, а звідки ми знаємо, де у нас вперед, а де назад? Все просто. Ми обираємо це самі. Зазвичай ми обираємо вперед туди, куди дивляться наші очі, а вправо та вліво – це так, як нас навчили батьки. Але уявімо зараз, що ви і ваш друг перебуваєте на протилежних сторонах дороги. Ваш правий бік – це його лівий, і навпаки. Як би ви не намагались домовитись про те, як, наприклад, йому дійти до вас, насамперед потрібно домовитись, який із напрямків вперед і назад, а який вправо-вліво. Доти ви не зможете орієнтуватись у просторі, не кажучи вже про використання векторів. Тому вектори – це зручно. Проте й користуватись векторами можна тільки, якщо всі розуміють, про який напрямок йдеться. Це що стосується цієї теми.